Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Нерідко із таким запитанням, як ось цей законник приступив до Ісуса Христа, ми приступаємо до своєї душі, до свого життя. Що я маю зробити доброго, щоби добре мені жилося? Що мені зробити для того, щоб мене всі поважали? Що я маю зробити для того, щоб життя моє було спокійним, щоб все, що мене оточує, мало певний зміст? Як мені зробити, щоб життя моє не було марним? І зверніть увагу, дуже багато людей можуть задавати це питання, і в усіх цих людей буде різна відповідь. Але є одна особливість. Всі ці відповіді пов'язані між собою. Бо для того, щоб щось було добре у моєму житті, у цих всіх відповідях буде те, як я маю поступати зі своїм ближнім. Тобто, для того, щоб я став доброю людиною, я маю проявити добро до своїх ближніх. Для того, щоб я мав добре життя, для того, щоб у мене в житті все складалося правильно, я маю по-правильному поступати зі своїми ближніми. Всі ці відповіді у різних людей мають один і той же зміст. Я буду добрий тоді, коли я по-доброму буду ставитися до своїх ближніх. Людина доброю сама по собі не може бути, але тільки завдяки її вчинкам і поступках до ближніх. І цей законник, приступаючи до Ісуса Христа, а він був гордовитий, бо спокушав Ісуса Христа, і дає ось таке спокусливе запитання.
Що треба зробити для того, щоб успадкувати життя вічне? А Ісус Христос, серцезнавець усіх, знає, з яким наміром приступив ось цей законник. І відповідає йому: в законі як написано, як ти читаєш? І відчуваючи, цей законник, відчуваючи, що він посоромлений, не схилив голову і відійшов від Спасителя, а навпаки, бажаючи якось себе чи оправдати, чи вигородити перед іншими людьми, каже: хто є мій ближній? Відповідає на те запитання, що потрібно любити Господа і потрібно любити ближніх своїх. А Христос каже: йди роби так само. А він тоді запитує: хто є мій ближній? Насправді, ось це питання, яке задав законник Спасителю, хто є мій ближній, дуже багато раз тривожить і нас. Як насправді, як я маю поступати з тими, хто мене оточує? Хто із тих, хто оточує, є моїм ближнім? Бо кожен із нас може сказати: в мене є до однієї людини симпатія, одну людину я люблю, а іншу людину я щось недолюблю. Одній людині я з великим бажанням хочу допомогти, а іншу людину, навпаки, щось можу чи зробити їй недобре, або навпаки, пройду мимо неї, щоби не допомагати їй. До однієї людини я поставлюся із доброю, щирою посмішкою, порадію за те, що вона має якісь досягнення у своєму житті, а до іншої людини так не буду ставитися. Буду радіти лише тоді, коли щось у неї недобре. А коли щось добре, то буду лише заздрити, буду думати, чому у нього чи у неї так, чому так у нього склалося, а у мене ні. Я не поставлюся до тої іншої людини з доброю душею. Ні. І ось це питання цього законника до Спасителя, хто є мій ближній, починає по-особливому, коли ось так роздумуємо, турбувати нас. Хто є ось той мій ближній? На це Христос починає говорити ось цю повчальну притчу про милосердного самарянина, про того збідованого чоловіка, який потрапив до рук розбійників, якого побили, і чуємо зі Святого Письма, що він залишився ледве живим.
Він, той, який ще вчора мав спілкування з багатьма людьми, той, до якого вчора, можливо, приходили за якоюсь порадою, той, який учора вітався з багатьма людьми, сьогодні повз нього проходять мимо. І хто проходить? Проходять люди, представники закону, левит і священник. Ті люди, які не тільки мають проповідувати про милосердя, але і це милосердя втілювати у життя. Ті люди, які своїм прикладом мають показати, як потрібно чинити із ближнім. Вони проходять мимо. Чому проходять мимо? Напевно, вони пройшли мимо, шукаючи виправдання самі собою. Як я можу, один або другий говорить, допомогти йому, а відповідно і осквернитися від нього, бо він увесь зранений, його кров буде вже на моїх руках. Як я можу потім іти до людей? Як я можу потім заходити до храму? Як я можу йому допомогти, якщо я через це сам себе від багато чого обмежу? Якщо я йому допоможу, я не зможу багато що зробити. Бо той старозавітній закон якраз говорив, якщо людина чи оскверниться якоюсь кров'ю і так далі, то тоді вона вважається нечистою протягом певного часу. І оці священники і левит так думали, але насправді вони цим лишень шукали собі виправдання, чому вони це не зробили. Бо не хотіли вони цього робити. Не хотіли вони допомогти ось цьому збідованому, побитому чоловіку. Так є і в нашому житті. Дуже часто ми можемо хвалитися якимись знайомствами з добрими, високоповажними людьми. Можемо казати, що я знаю ту людину. Можемо привселюдно йти вітатися з тією людиною. Можемо привселюдно говорити. Не раз буває, говоримо голосно, аби почули інші, що я знаю ту людину. Я з нею говорю, подивіться на мене. Але як тільки стається коли життя, як ті розбійники, б'є ось ту людину, і та людина падає, зранена, чи то від гріхів, чи то від якихось інших обставин, Нам після того стає соромно. Соромно, що знали ту людину. Дуже часто так є. Навіть можемо пригадати, скільки таких людей, колись поважних, ми знали, з ними колись спілкувалися, а тепер соромно з ними говорити. Стараємося їх оминути. Стараємося, щоби вони нас не побачили, щоби не зачепили якимось словом, і проходимо мимо. А водночас стаємо похожими на ось того священника і левита, які пройшли мимо ось того зраненого чоловіка, не допомогли йому. Далі іде самарянин, людина іншої віри, іншої національності. Той, до кого юдеї ставилися вороже. Він побачив збідованого чоловіка, побитого, того, хто уже ледве жив, говорить Святе Письмо сьогодні. Що робить? Допомагає йому. Він не подумав, що буде далі. Він не подумав, як до інших потім іти, що він оскверниться. Він допомагає. Чому допомагає? А допомагає він тому, що своїм серцем відчув закон Божий. Згадайте, як Ісус Христос каже: те, як хочете, щоби люди вам чинили, те робіть ви людям. І він своїм серцем відчув ось це правило. Він поставив себе на місці ось того збідованого, побитого чоловіка. І зрозумів, що дуже би хотів, якби, не дай Бог, і з ним таке сталося, щоби повз нього не пройшли мимо, щоби йому допомогли. Тому і він допоміг. І добре це зробив цей самарянин. І ми, дивлячись на цей його вчинок, маємо подивитися на свою душу і сказати по правді своїй душі: а чи ти робиш іншим так, як ти хочеш, аби тобі робили? Чи ти проходиш повз? Чи ти проходиш мимо ось тої простягнутої руки, яка благає про допомогу, тих слів, тих молитов? Ти перебігаєш, біжиш, нібито спішиш кудись. Чи ти, як той милосердний самарянин, допомагаєш йому?
Говорять святі отці, що цей самарянин, будучи людиною, став ще раз людиною. А ті, хто прийшли мимо, стали недолюдами. Як легко стати людиною. Для цього потрібно зробити тільки один крок. Самарянин зробив один крок і допоміг ось цьому побитому чоловіку. Недолюдами стати набагато важче. Бо для того потрібно зробити багато кроків. Багато кроків, щоби відійти від тих, хто просить про допомогу. Можна повернутися легко, але багато кроків треба зробити, щоби відійти, щоби не побачити уже, щоби не почути. Але водночас, як легко стати людиною. І святі отці додають, коли ми допомагаємо ближнім, тоді ми віримо у Бога. Коли ми бачимо ближніх, тоді ми віримо у Бога. Але коли проходимо повз них, у хвилину їхньої тривоги, у хвилину тоді, коли вони потребують допомоги, тоді ми не віримо у Бога. Бо люди є створені на подобу Божу. І допомагаючи своїм ближнім, ми цим самим проявляємо любов до Бога. Любити Бога, говорить святий апостол, ми можемо тоді, коли любимо ближнього. Бо Бога ми не бачимо, а ближнього бачимо. І тоді, коли любимо ближнього, тоді правдива є наша любов до Бога. Задумуючись над рядками сьогоднішнього святого Писання і задаючи собі питання, чи я поступаю так, як цей милосердний самарянин, маємо ще усвідомити наступне. То, як чинив цей самарянин, закликає нас до того, що маємо чинити так само. Але в тому значенні, що не маємо переживати, що, роблячи добро, ми себе ущемляємо часом для чогось іншого. Подивіться, як ось цей самарянин зробив. Він відвіз того побитого розбійниками чоловіка до заїжджого двору. І там залишив господарю гроші. Сказав: все, що ти потратиш, я тобі віддам, якщо щось більше потратиш. Віддам тобі з надлишком. І цим самим Господь хоче показати, що той час, який ми можемо потратити, роблячи добро своїм ближнім, Господь нам віддасть з надлишком. Так як цей самарянин сказав тому господарю: якщо щось більше потратиш, я тобі віддам. І Господь каже до нас: якщо, людино, ти більше потратиш часу свого, роблячи добро ближнім своїм, то я тобі віддам той час з надлишком. Знайдеш ти сили, знайдеш ти розуміння, час, не будеш ти змучений цим життям і зробиш те, що ти мав зробити. Якщо ти витратиш отой час, роблячи добро твоїм ближнім. А роблячи добро ближнім, по правді кажучи, ми робимо добро своїй душі, бо наближаємо її до Бога. Дорогі у Христі, браті і сестри, це сьогоднішня повчальна історія із життя Ісуса Христа має заставити кожного із нас побачити ближнього, який є поруч із нами. Бо Христос, розказуючи цю притчу, якраз вказує, що ось той побитий чоловік не був ні знайомий для самарянина, ні якийсь родич чи щось тому подібне, а просто перехожа людина, яка зустрілася на життєвій дорозі з самарянином. І ось ця перехожа людина є ближньою для самарянина. Відповідно, всі люди, яких ми зустрічаємо на своїй життєвій дорозі, є нашими ближніми. І маємо не оминати їх, так як сьогодні чули із Святого Письма, а маємо почути їхній голос, почути їхнє прохання. А тоді, коли і нема ні прохання, ні голосу, а усмішка радості на лиці тієї людини, разом із нею порадіти її життю. Тому нехай Господь Бог допоможе нам бачити наших ближніх Не вибирати тих, кому ми можемо допомогти, тих, кому не можемо допомогти, а саме побачити всіх ближніх і до всіх ставитися із любов'ю і милосердям. Не будьмо байдужі до тих, хто поруч із нами, а будьмо люблячі, бо Господь дарує таким Царство Боже. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!